Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Не думав викладати сьогодні зранку матеріали, але мені попалося на очі інтерв'ю Валерія Залужного, нашого, нашого, його, нашого генерала, генераля Валери Залужного, нашого месію, на якого моляться всі українці, тому що якщо він приїде з Великої Британії, то ми погонимо рашиків до Москви. Люди мої добрі, українці ми наївні такі. Ми все шукаємо кумира. Шукали Порошенка кумира, Вальцмана. Потім у дві тисячі дев'ятнадцятому році шукали Володимира Зеленського кумира. Ну а тепер шукаємо Валеру Залужного кумира. Молимось на нього, він самий найкращий. Ви знаєте, е- розкрийте добре очі, промийте тепленькою водичкою тако зранку, розкрийте очі і подивіться. Валера Залужний – це продукт системи. Він людина системи, тому що якщо ти будеш говорити правду, як ваш покірний слуга Ігор Швець, ти будеш все життя бідним, нещасним, гонимим, безробітним. А він людина системи, покірна людина системи, тому він генерал, тому він посол, тому він на коні. І все, що він говорить, це розводнячок. Розводняк українців, щоб пробратися в президенти. Це сценарій, написаний ким-то зверху. Вам впарять визволителя Месію, Спасителя Залужного. Навести вам приклад. Та, будь ласка, прочитайте його інтерв'ю «Українській правді», яка вже давно не українська, яка, правильно, працює на гроші чорношляпих і топить за чорношляпих. Так от, в інтерв'ю «Українській правді» Залужний сказав, що в поразки Зе Се У на фронті і в важкій ситуації на фронті винні, увага, винні наші західні партнери, які нам не дають вчасно зброї, пишуть червоні лінії і забороняють бити вглиб Росії. Вдумайтесь, в поразках Зе Се У на фронті, в важкій ситуації на фронті, в тому, що фронт ледь тримається, винні західні партнери. Західні партнери, бо дають мало зброї і грошей. І це сказав генераль Валера Залужний. А тепер вдумайтесь, чому Залужний не сказав, що в поразці на фронті винні ті, хто грабує Міністерство оборони України. Ну от чому він не сказав про міністра оборони Умерова, який біля себе згуртував банду турків, татар, да, Джаміл, Джамаїлових, Джубаділових, які грабують український оборонний бюджет на мільярди доларів. Залужний не сказав. Чому Залужний не сказав про тих Е, хто нагрів тридцять сім мільярдів гривень на фортифікаціях, залишивши Харківщину, Чернігівщину, Сумщину без фортифікацій, так? Чому він не сказав? Не сказав. Чому він не сказав, Залужний, про браковані міни, про браковані снаряди? Ну а сьогодні вранці вийшла, вийшло відео з фронту, де хлопці на Курщині показують браковані гранати еф один, лімонка в простонародній. Так? Чому Залужний не каже правду про корупцію в Міністерстві оборони, про корупцію в Зе Се У, да? Про корупцію в країні? Чому він звалює все на західних партнерів, які нам дають мало? Да, мало. Скільки нам не дай мало, а Захід дав нам з початку війни, я не знаю вже скільки. Все розкрали, все роздуванили, все по карманам, по офшорам, по закордонним банкам порозпихали. Ну, і Валера Залужний мовчить. Мовчить Валера Залужний, тому що він хоче стати президентом, тому що він, його вам впарюють, як чергового спасителя, визволителя України. Ой, а ми, довірливі, наївні українці, хаваємо цю лапшу і віримо чорношляпій українській правді, чорношляпим, які просувають Валеру Залужного. Підписуйтесь на канал, дякую, до нової зустрічі.